Ось рецепт домашнього батона, який легко можна приготувати самому. Інгредієнти: п'ятсот грамів пшеничної муки вищого гатунку, десять грамів дріжджів, триста мілілітрів теплої води, одна ціла п'ять десятих чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, дві столові ложки рослинної олії, одне яйце для змащення. Інструкції. В келиху змішайте теплу воду з цукром і дріжджами. Покладіть на десять хвилин в тепле місце для активації дріжджів. У глибоку миску просійте муку і додайте сіль. Змішайте. Додайте активовані дріжджі та рослинну олію до муки і замішайте м'яке тісто. Якщо тісто занадто сухе, додайте трохи більше води. Накрийте миску з тістом та залиште його на годину, півтори, поки воно не подвоїть свій об'єм. Після того, як тісто подвоїло свій об'єм, перекладіть його на поверхню легко посипану борошном і розімніть, щоб видалити зайві гази. Сформуйте тісто у форму батона та покладіть на пекарський лист, покритий пергаментом. Накрийте батон мокрою тканиною і залиште його на двадцять-тридцять хвилин для підйому. Розігрійте духовку до двохсот двадцяти градусів Цельсія. Зробіть декілька розрізів на поверхні батона ножем та змастіть його збитим яйцем. Пекти батон двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Вийміть з духовки і дайте охолонути на решітці перед подачею. Смачного!